Праведні мають завдання, а грішники покаяння. <clears throat> Тому, як рахуєш себе праведником, зрозумій, що твоє завдання – служити ближньому. А якщо ти рахуєш себе грішником, прийди, бо Христос заради тебе прийшов у цей світ. Прийди до Ісуса з покаянням. Зміни своє життя, як митар. Зміни своє життя і своє відношення до ближнього. Зміни своє відношення до Бога. І саме головне, зміни своє відношення до себе. До себе. Почни себе трошки шанувати, цінити. Будь упевнений в собі. Змініть відношення до себе, будьте відважні. Наверніться і служіть своєму ближньому, бо Христос чітко і праведно сказав: я не прийшов рятувати і спасати праведних, а прийшов покликати до покаяння грішників. Амінь.